А. Дядьку.
Що, дядько?
А я на Айдена перемкнутись не можу. Поклади на місце, не твоє, не трогай.
А на що тобі Айдена зараз?
Ну, а як ми щось дізнаємось про ці предмети без Айдена, скажи, будь ласка.
Та ні, ти маєш просто вибрати якийсь предмет. Вот, видиш тебе, вибери якийсь предмет, і от, видиш, ще одна мітка.
Ну, це покласти. Чи ти думаєш, що я дурний?
Це покласти просто?
<laughs> Постукав, наче по дереву.
А ну, можливо, просто подивитись спочатку.
О.
Can you see anything, Aiden?
О, ти бачиш це, Айден? Звісно. Я це бачу.
Thank you, Dad. It's so pretty.
Дякую, батьку, гарно, відкрий це.
І?
Джоді? Ну як? Так, все нормально. Ти щось бачила?
I saw a little girl.
Я бачила маленьку дівчинку.
It was her music.
Це її шкатулка. Це її скринька. Лора.
Вогонь мені не згасне знов,
Yeah.
Так?
темрява кличе у забутий
Nathan?
До Нейтана?
Okay, I'll talk.
Добре, я передам.
Nathan, named Ryan Clayton is here.
Нейтан. Там якийсь Райан Клейтон прийшов. Говорить, ти його чекаєш.
Yes.
Так, я
I'll be back in a moment.
повернусь через хвилину.
Вогонь мені не згасне знов, темрява кличе у забутий сон, але я знайду свій шлях, свій рай, навіть якщо забуті край.
Вау, які штучки.
Ти прикинь, я, коротше, залип в О Б С, дивлюсь, що ти робиш. <laughs>
<laughs> О, давай про домашку з ним поговоримо.
I hope we don't finish too late. I have tons of homework to do.
Раніше б закінчити. В мене то на домашки.
And Nathan's always complaining when I get mad.
Нейтан завжди ругає мене за погані оцінки.
He's always asking me when I should be studying.
Але не дає часу займатись.
That's a discussion you'll have to have with him, Princess.
Про це йому говори, принцеса, не мені. Ми голодні.
I'm so hungry.